Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, ми можемо зробити з вами висновок, що лідери західних країн, і перш за все Сполучених Штатів Америки, не розуміють базових речей. Того, що відбувається нині в світі, тенденції і того, до чого це може призвести. Так. І чому, перш за все, треба знищити Московію, поки в них є ще сили відповідні, поки в них є відповідні можливості, перш за все, економічні можливості для знищення. Тому тут питання вже не йде е, про прибуток якийсь, так, про е, те, щоб е, з Московії отримати якісь дивіденди і все таке інше. Це тактика, а стратегія – це знищення ваше. І ви цього не розумієте. До чого йде і чому воно йде, і як воно йде. Ну що ж, розкриємо цей механізм, простий механізм, який полягає в тому, що Московія створила вісь зла, так, сама є частиною цієї вісі зла, і головне її завдання цих абсолютно відморожених лідерів цих країн озброїти ядерною зброєю. Ну, вже, як для мене, то зараз вже ж очевидно. Ну, наприклад, К Н Д Р, ядерну зброю, е, ракетну програму для цієї відмороженої абсолютно держави створив Радянський Союз, потім Московія. Далі, що йде? Далі йде Іран. Ось просто це на наших очах, це все створюється. Оце співробітництво, е, ви нам ракети, а ми вам ядерну програму. Тому що, а для дурних, так, в лапках, звичайно, лідерів Заходу ми вам поставимо літаки Су тридцять п'ять. Та потрібні їм ті літаки. Їм потрібна ядерна зброя. Далі, хто ще із цієї вісі зла отримав ядерну зброю? Білорусь. Ну вам що, як кажуть, грубо повилазило, що ви не, не розумієте того, що відбувається.
Ну, я прописні істини на пальцях пояснюю. Дивіться, тенденція яка. Перше, забезпечення К Н Д Р. Друге, тепер те саме із Іраном. Далі Білорусь, Московія. Ну, що далі? Ну, а далі проникнення на американський континент. І я думаю, що першими державами тут будуть Венесуела і Куба, так, які отримають від Московії ядерну зброю, якщо вже не отримали. Тому що зараз в Сполучених Штатах Америки ніхто не буде робити те, що робили в шістдесят, в шістдесяті роки Кеннеді. Не буде робити. Ми ж бачимо, що м, таких лідерів, навіть такого, як Кеннеді, я вже не кажу про Рональда Рейгана, а таких навіть як Кеннеді, які е, ну, примусили Радянський Союз вивести ядерні, ядерну зброю з Куби. Ну, все просто, абсолютно просто, але ж не доходить. Розуміння немає. Ті самі західні країни хочуть наживатися, оце все, е, оті всі слова, <laughs> е, правий був Карл Маркс, який казав, що дай капіталісту триста відсотків прибутку і немає такого злочину, на який він не піде. Але ж це тактична річ, а стратегічна, ну ви будете знищені тією ядерною зброєю. Ну, невже не зрозуміло, що ви зараз отримуєте прибуток, а потім вас знищать. Те саме Сполучені Штати Америки. Будуть множитися оці держави вісі зла, тому що це план, це проєкт, так, на який спрямована і завжди була спрямована діяльність Радянського Союзу, тепер е, Московії. Все просто, але ж розуміння цього немає. І ще трохи, то ще туди й Китай підключиться, так, який стане першою державою світу, і тоді вам гаплик уже повний.